В цій частині хочу вже спробувати соуси, які замовляв на prom.ua, але виробник має вже свій сайт, і я бачив його рекламу, вони дають, принаймні в Facebook точно бачив, і в Інстаграмі бачив. Вони дають свою рекламу, і, значить, у них достатній об'єм для того, щоб покривати ці видатки на рекламу. Їмо разом. У нас є два варіанти середньої гостроти. Це гострий чилі, перець кімчі. І є варіант, який вже там на <clears throat> 4 перчини, манго, хабанеро в манговому соусі. Почну з чогось попростіше. Добре закатані. Треба пустити трохи повітря. І знову відрізняється від цього, що спробував. За запахом це не, ну, виглядає як гострий соус чилі, гостро-солодкий. Додаванням меду і спецій. Відчувається щось таке, чого не було в попередніх соусах, яких сьогодні куштував. І тут подача також відрізняється, бо вона зроблена такими шматочками. От є щось додаткове, ось такими от шматочками, що робить цей соус іншим, не таким, як <clears throat> звичайний соус, який би я подумав, коли купував гостро солодкий соус. В нього значно відрізняється декілька профілів: солодкий, солоний, кислуватий, чесничний, медовий. Класне поєднання, незвичне. Тут складно зрозуміти, нічого з цього не домінує. Навіть перець, ця гострота, вона теж, вони заходять як всі разом, і потім ти починаєш роздивлятися, хто з них хто, фокусуватись то на одному, то на іншому, то на третьому. Головне, що є на чому фокусуватись. Це цікавий соус. А я не буду, мабуть, робити огляд їх за кислотністю, тому що це вже більш професійний якийсь продукт. Поїхали далі. Перець кімчі.
Я прям здивований, тому що відчувається запах. <laughs> Я б сказав, що це гречана каша. Запах, ну, це болгарський Я здивований. <clears throat> Тут болгарський перець, скоріш за все. Він маринований у гострому соусі. І цього разу він мені відчувається на запах як гречана каша. <laughs> Не знаю чому. <clears throat> Так, це вже <clears throat> якесь лечо. Тут є цибулинка, є самі шматочки перця великі. Ось такий вигляд. <clears throat> Пробую соус. <laughs> На смак теж гречана. Я не знаю, як це вдається. Але, вибачте, не знаю, що тут кімчі. Тут, на жаль, нема опису, як сам соус має вважатися кімчі. Цей продукт, він не настільки, він не проферментований, як ото кімчі. Я не кажу, що все кімчі, не знаю, чи все кімчі має бути ферментованим, але ті варіанти, які я і передивився, роздивився і сам робив капусту кімчі і дайкон кімчі, вони всі проходили етапи ферментації. Тут такого нема. Це прикольне, інтересне, цікаве лечо. Але я б не сказав, що це те, що якщо куштував колись кімчі, що це співпаде, бо це не співпадає для мене як кімчі. Можливо, я не настільки добре знаюся на корейській кухні, але для мене, ну, це не попадло. Ні. Ну, смачно, але то не те, що я б хотів від кімчі. А далі хабанеро в манговому соусі. Це вже відкривається полегше. Такий аромат карі. Аромат дуже сильно нагадує карі.
І на вигляд він теж схожий на карі. У мене одразу перша думка, щоб я з цього приготував, що приготую, це курка в карі стилі. Виглядає цікавенько, хочеться роздивлятися. Тут є і насінинки, <clears throat> він такий домашнього вигляду. Це класний маринад. Соус до рису. Або якщо ви зробили курку, рибу білу, і вона така пріснуватенька. Я не знаю, що тут по калоріях. Тут, до речі, не розписано, не пораховано білки, жири, вуглеводи. Це, до речі, ще один варіант розвитку маркування, коли вони вже пораховані і додані, щоб людина, яка купує цей соус і спостерігає там за своїм питанням, за раціоном, то їй було би простіше розуміти, скільки цього соусу можна чи взагалі не можна. От. А я б не сказав, що він там на четвірочку гостренький з 5. Він смачний, він гострий, гостріший, ніж попередній, це точно, бо перець кімчі взагалі не був гострий для мене. І це от його можна додати до страв таких пріснуватих умамі смаку. А його от я точно буду робити його як маринад до курки, можливо, до риби білої. От риба, яка має свій додатковий якийсь аромат, який не хотілося б, можливо, там бути ярко вираженим, якийсь сом, щось таке, що річне з присмаком тини. Оцей соус, як маринад, неймовірно підійде. Він такий нетрадиційний манго хабанеро, якщо я роблю, то це в мене хабанеро ферментація і манго, і вони ферментуються або разом, або я їх там якось додатково ще потім перемішую відстою настою. А тут це більше такого різноманіття спецій, що манго не відчувається. Воно тут ніяк... Нема чіткого розуміння, що тут є манго. Навіть на післясмак, на присмак, бо це карі, чи куркума, вона, ну, має більш ярко виражений смаковий профіль. Але це все, що смачно. Це класна штука. Мені подобається. Мені подобається, от, <clears throat> вона мене здивувала, я не цього очікував від манго хабанеро, але вона мене здивувала, і я знаю, для чого його використати.
Гострий соус чилі, він здивував мене оцією вправністю, як поєдналися всі смаки. Їх там декілька, і вони так одразу заходять, немає якогось домінуючого, але всі вони по одному, їх можна, якщо сфокусуватись, відчути, і це класний соус з серії гостро-солодких. Але будьте обережні, це з додаванням меду. Ну і перець кімчі я, відверто кажучи, не зрозумів. Не зрозумів. Їмо разом, дякую.